Вітаю, друзі! Сьогодні 17 липня 2024 року, а вчора у своєму черговому вечірньому відосіку президент Зеленський, якого я вважаю незаконним з 21 травня 2024 року, тому що він не звернувся за відповідними роз'ясненнями завчасно до Конституційного суду України, повідомив про те, що він вніс до Верховної Ради законопроекти про позбавлення державних нагород певних осіб. Я зайшов на сайт Верховної Ради, справді два таких законопроекти було внесено. Про що йдеться? Ну, як ми знаємо, ця проблема позбавлення державних нагород осіб, які колись їм були ці вручені нагороди, а потім вони чи зрадили Україну, чи, якщо вони громадяни інших держав, зокрема Російської Федерації, ненавидять Україну і підтримали війну Російської Федерації проти України, ця проблема стала нагальною вже досить давно. І ось лише вчора Зеленський вніс відповідні законопроекти, і тепер цих осіб, після того, як ці законопроекти будуть ухвалені Верховною Радою, нарешті можна буде позбавити державних нагород. Як це можна буде зробити? Це можна буде зробити, верніше, давайте спочатку про те, що таке державні нагороди. У нас є спеціальний закон про державні нагороди. Отже, до державних нагород в нас відноситься звання Герой України, орден, медаль, відзнака іменна вогнепальна зброя, почесне звання України – це народний артист, народний діяч, заслужений діяч культури, народний вчитель, ну, тобто всі ті такі ось звання. Державна премія і президентська відзнака. Оце перелік державних нагород. Так от, згідно цього законодавства, яке вніс Зеленський до Верховної Ради, позбавити осіб державних нагород можна буде двома способами. Перший спосіб – це у разі, якщо Рада національної безпеки України ухвалить відповідне рішення про накладення санкцій на ту чи іншу особу, і в якості санкцій буде також ухвалене рішення про позбавлення такої особи державної нагороди, і в цьому випадку це рішення РНБО вводиться в дію указом президента України, відповідно, особа позбавляється такої державної нагороди. І другий варіант – це коли особа вчинила особливо тяжкий, тяжкий злочин або злочин проти національної безпеки України, чи миру, чи інші злочини, які там перераховані, види злочинів, які перераховані у проєкті закону, який вніс Зеленський, тоді суд у якості додаткового покарання вноситься до Кримінального кодексу окрема стаття щодо цього додаткового покарання позбавлення державних нагород. Тобто суд у якості додаткового покарання може позбавити особу державної, тієї чи іншої державної нагороди. У разі, коли особа звільняється від кримінальної відповідальності, то це така санкція може бути застосовано також до особи, і її може бути позбавлено державних нагород. В загальному рішення видається правильним. Воно давно вже назріло, тому що є дуже багато кричущих випадків, коли особливо громадяни Російської Федерації, які за часів Кучми, переважно, там Ющенка, Януковича, були нагороджені тими чи іншими державними нагородами, а зараз вони поплюжать Україну, підтримали війну Російської Федерації проти України. Є також багато громадян України, які стали ворогами України після 2014 року, особливо після 24 лютого 2022 року. І ось досі вони там чи герої України, чи заслужені артисти, чи їм вручена іменно вогнепальна зброя, чи вони нагороджені якимось орденом чи медаллю і так далі, і так далі. Тобто проблема справді є. Але питання полягає в тому, чому, маючи стільки часу з 24 лютого 2022 року, тому що саме після цієї дати ця проблема стала дуже нагальною, Зеленський вніс цей законопроєкт саме зараз. Мені видається, що це черговий маніпулятивний крок Зеленського та його шапіто, покликаний на відволікання від чогось іншого важливого, зокрема, напевне, від подій на фронті, від економіки, від корупційних скандалів, від справи розвідника Червінського, від порушення прав опозиції, від відсутності фактично зовнішньополітичних успіхів і від відсутності рішення влади про вирішення проблеми Російської православної церкви в Україні, яка називається Українською православною, безпідставно, я вважаю, називається Українською православною церквою Московського патріархату. Тому фактично однозначно, що це рішення Зеленського, хоча воно є і правильним по своїй суті, за своєю метою буде і є маніпулятивним, покликаним відволікати нас від чогось важливого, тому ми повинні бути уважними і стежити за загребущими руками влади Зеленського та його шапіто. Слава Україні!